Говорять Бровари.
Дивилася весна на землю поглядом мінливим, то радувала нас дощем, то сонячним промінчиком грайливим, як справжня жінка таємницю в собі мала і завжди після квітня людям травень дарувала. Міськрайонне радіо. Сьогодні на календарі понеділок, і ми, як завжди у цій порі, раді вітати вас, шановні наші радіослухачі. До вашої уваги пропонуємо послухати інформаційний випуск міськрайонних вістей, в якому познайомимо з останніми новинами, подіями, фактами нашого міста та району. Залишайтеся з нами.
Право дати останній дзвінок надається Терещенку Владиславу та Ляшко Дарині.
Цьогоріч у зв'язку з проведенням в Україні Євро дві тисячі дванадцять останній дзвоник пролунав для одинадцятикласників майже на цілий місяць раніше. З трепетом і хвилюванням до своєї останньої шкільної лінійки готувалися випускники спеціалізованої школи номер п'ять. Їх небагато за кількістю, всього два класи, та однак емоцій не менше. Діляться своїми емоціями з нами випускники спеціалізованої школи номер п'ять.
Для вас цього року дещо трошки незвично, наскільки я розумію, що майже на місяць ви раніше все-таки закінчуєте навчання, але ж все-таки хотілося б знати, з яким настроєм, які взагалі почуття у вас сьогодні переповнюють.
Мене звати Анастасія Шевченко. В принципі, так, це трохи незвично, що ми закінчуємо навчання на місяць раніше, але все одно я вважаю, як і для кожного випускника будь-якого року, це дуже велике свято, це неймовірно. Перед нами зараз тисячі доріг, і складно вибрати те, що дійсно тобі підходить.
Але все ж таки, мабуть, вже якісь є плани.
Так, я буду вступати до Інституту культури і мистецтва і на, на факультет хореографії.
Мене звати Єгорова Вероніка Миколаївна. Так, ви добре сказали, це якось незвично і дуже дивно, але я вважаю, що всі ми зараз дуже щасливі, і для нас це, для нас це буде яка, якісь нові почуття, нові події. Для нас це крок у майбутнє життя.
Скажіть, будь ласка, ви стоїте зараз на порозі дорослого життя, але позаду одинадцять років. Ну, от що най...
одинадцять щасливих років.
Да.
Що для вас були ці, от мені хотілося дізнатися, ці одинадцять років? Можливо, щось найбільше запам'ятали?
Друзі, моменти, вчителі, все буде згадуватися з посмішкою.
Ну, я б хотів сказати, що настрій досить піднесений. Я вважаю, що у кожного тут дуже, дуже щасливі всі. І хотілося б побажати щастя та здоров'я нашим вчителям, які так багато нас навчили. За ці одинадцять років так багато вони нам допомагали. І я вважаю, що вони навчили нас основному – це спілкування з людьми, дружбі та роботу у колективі.
Спеціалізована загальноосвітня школа номер п'ять з поглибленим вивченням іноземних мов у Броварах вже кілька років поспіль не здає своїх позицій і є лідером серед міських шкіл у рейтингу переможців олімпіад. Ось і цього року їм є чим пишатися, розповідає директор школи Павло Федоренко.
Нещодавно в місті пройшло традиційне вже в нашому місті свято «Творча особистість» і були підведені підсумки участі шкіл міста в різноманітних олімпіадах, конкурсах, роботі Малої академії наук. Ну, вже, напевне, це сьомий чи восьмий рік, як п'ята школа займає перше місце в цьому рейтингу. Ну, а як ми цього добиваємося, то це спільна робота учнів, спільна робота вчителів, звичайно. Звичайно, це дуже велика заслуга в цьому і батьків, які е, хочуть, щоб їхні діти були одними з першими, щоб їхні діти е, мали дуже міцні і тривкі знання, і далі у них у житті все буде тоді складуватися. Третя, п'ята школа дає дуже великі міцні знання з основ наук, це вже підтверджено і е, наші випускники підтверджують, які вже навчаються, продовжують навчання в вищих навчальних закладах.
І як свідчення за вагомі здобутки і досягнення випускники, батьки та вчителі отримали нагороди, подяки та грамоти. А далі за традицією напутні слова від почесних гостей школи, батьків, вчителів і найменшеньких першокласників та останній шкільний вальс. Вже завтра вчорашні школярі, а нині випускники будуть здавати загальнодержавну підсумкову атестацію, отримувати атестати зрілості, вступатимуть до вузів. Тож залишається їм побажати успіхів на шляху до омріяних висот. Після урочистої лінійки ми запросили до мікрофону міського голову Ігоря Сапожка.
Сьогодні останній дзвоник для випускників. Ну, напевно, найбільш важливіший, тому що сьогодні діти стоять за крок до дорослого життя, здають тестування і будуть вступати до вищих навчальних закладів і обирати собі, напевно, дорогу в життя, дорогу, якою вони покрокують за своєю професією, за своїм покликанням. І, ви знаєте, дуже приємно, що все-таки наскільки діти сьогодні організовано, все підготували і, і брали участь у, скажімо, в останньому дзвонику. Але саме головне, що Я думаю, що ми будемо пишатися нашими випускниками, будемо пишатися в їхніх досягненнях, адже дійсно вони прославляли свою рідну школу, прославляли місто на змаганнях, на олімпіадах, міжнародних змаганнях. Тому я думаю, що ми ще неодноразово почуємо про прізвища наших випускників в їх досягненнях. Звичайно, хочеться побажати їм, щоб вони ті, напевне, завдання і мрії, які вони поставили перед собою, щоб вони здійснилися, щоб завжди їм поряд допомога, була допомога і підтримка батьків, які завжди з ними по життю.
Третє травня для броварських одинадцятикласників, як і для більшості українських, розпочався святом останнього дзвоника. Понад шістсот броварських випускників цьогоріч залишать стіни рідної школи, говорить начальник управління освіти Володимир Онищенко.
Загальна кількість випускників у цьому році у нас становить шістсот шістдесят осіб. Із них близько сорока п'яти – це медалісти золоті і срібні медалі. Багато дітей, які будуть також нагороджені як діти, що брали активну участь у громадському житті школи і міста.
Броварська спеціалізована загальноосвітня школа номер сім славиться своїми успіхами в навчанні, творчості та спорті. Цьогорічна кількість отриманих тут грамот та відзнак найбільша в Броварах. Рекордна і сама кількість випускників – шість одинадцятих класів, розповідає директор школи Катерина Прянішнікова.
Цей рік – це самий найбільший випуск. В ньому буде брати сто п'ятдесят чотири випускники. Цей випуск, він, на мій погляд, самий сильний за останні роки. Це класи економічні, математичний, хіміко-біологічний, суспільно-гуманітарний, правовий напрямок.
Перший урок, перший новорічний ранок, перші спільні перемоги. Цьогорічні випускниці Алла Ішуніна та Інна Гелькіна згадують найкращі моменти свого шкільного життя. Поки тривають останні приготування перед урочистою лінійкою, Олена та Ростислав проводять репетицію вальсу. Тренування пара розпочала ще в грудні, адже цей танець не просто традиція, кажуть випускники. Це незмінний атрибут свята останнього дзвоника.
Сьогодні уже на цьому подвір'ї буде танцювати дванадцять пар. Це саме найбільша кількість. І наскільки я знаю, що із двадцяти семи пар, які будуть на випускному на стадіоні, тобто вже на випускному вечорі, дванадцять пар центральні – це будуть наші пари.
На минулому тижні у міському культурному центрі «Прометей» відзначили переможців турів всеукраїнських олімпіад, конкурсів, захистів науково-дослідницьких робіт Малої академії наук та мистецьких конкурсів. За коментарями ми звернулися до заступника міського голови Лариси Виноградової.
Це свято називається «Творча особистість, творча обдарованість дві тисячі дванадцять». Сьогодні у нас у залі присутно двісті сорок номінантів.
Це тих, хто отримує нагороди від імені міської влади, від імені міського голови Ігоря Васильовича Сапожка за ті здобутки, які отримали протягом навчального дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого року.
Найцінніший скарб міста – це талановита молодь, вітаючи присутніх, зазначив голова громадської організації «Наше майбутнє» Сергій Федоренко. Кожній дитині, яка може та хоче навчатися, Сергій Миколайович пообіцяв всебічну підтримку. Броварських талантів вітали оплесками, грамотами та статуетками. двадцять восьмого квітня у Броварах відбувся суботник. Розподіливши між собою ділянки, сумлінно наводили лад у рідному місті працівники відділів та управлінь виконкому, комунальні служби міста і просто небайдужі мешканці Броварів. Прокоментувати ми запросили до мікрофона заступника міського голови Григорія Голубовського.
Комунальні підприємства, ЖЕКи, всі бажаючі мешканці вийшли на прибирання прибудинкових територій. А що стосується таких великих об'єктів, то це в першу чергу вулиця Київська. Сьогодні ми прибираємо вулицю Чкалова, вулицю Красовського, прибираємо парки, сквери, заклади освіти. З кожним суботником стає все менше сміття і все менше роботи для наших мешканців.
Озброївшись граблями та мішками для сміття, депутати в цей день за традицією прибирали у парку Приозерний, говорить депутат міської ради Сергій Федоренко.
Сьогодні вже стоять теплі весняні дні, люди більше бувають на свіжому повітрі, на вулиці, граються діти. Скоро будемо святкувати День перемоги і до пам'ятних місць, до могил солдатів, загиблих в період війни. Прийдуть ветерани.
Разом з мамою, депутатом Людмилою Жеребцовою, на суботник прийшов і семирічний Ваня. Виконує роботу хлопець із задоволенням та усією відповідальністю, адже, незважаючи на свій вік, сьогодні він справжній помічник.
Хочу приучить ребенка к самой чистоте, чтобы он понимал, что э, труд это вот, чтобы когда он сам поубирает, он поймет. Хотелось бы, чтобы каждый человек думал в нашем городе так, да, и вот мы сегодня возле этого дома, ни один житель не выходит, и возле их дома ужасно грязно.
Напередодні Дня перемоги увага до ветеранів особлива. Країна згадує тих, хто колись віддав своє життя, а кому пощастило вижити, здоров'я, сили та молодість за майбутнє наступних поколінь. Усе далі відходять грізні роки Великої Вітчизняної війни. З кожним роком стає менше тих, хто пережив війну, хто був її свідком. У кожного з них своя доля, але разом вони пережили одне горе. Тому й подвиг їх спільний – це подвиг всього воєнного покоління, розповідає.
Ветеран війни, інвалід першої групи, Дикун Іван Тимофійович. Я учасник бойових дій, визволяв Київ. двадцять восьмого сентября сорок третього року був взятий первим українським, направлений в перший український фронт у роту пулеметчиків. Сім днів повчили мене і направили на передову. Передова знаходилась у Києві за річкою Ірпінь. третього одинадцятого була перша попитка взяття, згнати німців з їхніх рубежів. Но нам не вдалося першого дня. За одну ніч поповнили всі полки солдатами і двісті, по двісті п'ятдесят чоловік дали на кожний полк сибіряків. Стояло в нашому північному направленні двадцять вісім полків. Оце так я працював. Дійшов, значить, дійшов я своїм пулеметом до, у Києві до вулиці Пушкінської, де був тяжело ранен, пролежав шість місяців у госпіталі, а потім мене врачі Дніпровської флотилії одібрали в водолази. Я кончив школу, Балаклавську школу водолазів у городі Красноармійський. Під час війни була Балаклавська школа переведена в город Красноармійський. тридцятого сентября сорок четвертого года був направлений в город Севастополь, де пропрацював п'ять років, десять місяців водолазом. Подимали воєнні, больші воєнні кораблі. Оце так.
Скажіть, будь ласка, яким вам запам'ятався День перемоги сорок п'ятого року?
Як би вам сказати, День перемоги — це було дуже велике таке, знаєте, настроєння, що все-таки ми прийшли вже до кінця цієї пролітної війни. Це одно. По-друге, самим таким тяжолим днем у мене було це начало війни. І по-третє, це було самий хороший у мене день, коли була, підписували от эту з Германією капітуля-, капітуляцію. Понімаєте? Оце у мене такі дні запомнилися. Це з воєнних этого, такий, отак. Оце я такий солдат єсть.
А на дев'яте травня зараз весь час ходите на мітинги, так?
Ну, конечно, а як же? Я ж голова ветеранської організації. О, я так що я ходжу все время. Скільки? Значить так, я демобілізувався в п'ятдесятому году. Перший раз був на празднуванні Дня Побєди у п'ятдесятому році. Так ви знаєте, скільки народу було? От це всі вулиці заповнені народом. А тепер у нас уже було в прошлому році, ну, може, сотні дві-три. Хоч ви і внуки, но ви повинні не забувати про те, що ви живете, тому що ушли люди в вічність, оставили вам добро і жизнь на білому світі. Шановні мої земляки, броварчани, шановні ветерани Великої Вітчизняної війни, Від імені ветеранів Великої Вітчизняної війни, села Гоголів і від себе особисто сердечно вітаємо вас із всенародним святом Днем Перемоги. Цей день знову і знову повертає нас до незабутнього травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, аби з глибокою шаною і повагою згадати тих, хто виборов свободу нашого народу у страшному поєдинку з фашистськими загарбниками. Свята пам'ять про Велику Вітчизняну війну залишається з нами як високий зразок мужності, сили, духу, самопожертви, тяжкої ратної праці і водночас вічної скорботи за тими, хто віддав життя за свободу вітчизни. Цього дня, шановні мої побратими, ми гордимося і шануємо тих, хто приніс через лихоліття війни любов до батьківщини, бажання бачити її заможною та квітучою. Це нашим потом і кров'ю, дорогі ветерани, щедро зрошена наша батьківщина, земля як у роки війни, так і у важкі дні відбудови країни. Ми все стерпіли, ми все змогли, ми відстояли свободу наших дітей, внуків і правнуків. І сьогодні наш обов'язок передати нашим нащадкам нашу звитягу і мужність, навчити їх високої любові до батьківщини, родини, родини рідної землі, передати їм величний наш подвиг і історичний, історичний спадок. Бажаю вам міцного здоров'я, бадьорості духу, довгих років активного життя, тепла людських стосунків та родинного затишку. Твердо віримо в те, що День перемоги служитиме, гуртуватиме єдності нашого народу, додасть наснаги у вирішенні наших великих справ.
Шановні мешканці міста, у зв'язку з організацією та проведенням святкування шістдесят сьомої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні та на виконання плану заходів, затверджених міським головою, виконком Броварської міської ради повідомляє вас про перекриття руху сьомого травня вулиця Кірова від стадіону до перехрестя з вулицею Грушевського з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої години. Рух громадського автотранспорту буде здійснюватись вулицями Грушевського, Воз'єднання, Гагаріна, Дімітрова. дев'ятого травня з восьмої до дванадцятої години буде перекрито рух громадського автотранспорту вулиця Гагаріна від перехрестя з вулицею Лагунової до стадіону та вулиця Кірова від стадіону до перехрестя з вулицею Грушевського. Рух громадського автотранспорту буде здійснюватись вулицями Дімітрова, Короленка, Київською.
Шановні броварчани, а зараз пропонуємо вам послухати програму святкування шістдесят сьомої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні щодо проведення міських святкових заходів. дев'ятого травня о десятій годині розпочнеться святкова хода ветеранів Великої Вітчизняної війни та жителів міста від міськвиконкому до пам'ятника загиблим броварчанам. О десятій тридцять розпочнеться парад історії перемоги, мітинг пам'яті біля пам'ятника загиблим броварчанам. О дванадцятій годині солдатська каша для ветеранів, народні гуляння у партизанському містечку в парку культури та відпочинку «Перемога». Одночасно буде проходити виставка сучасної військової техніки Броварського гарнізону в парку культури та відпочинку «Перемога». З дванадцятої до вісімнадцятої години на Майдані Свободи буде проходити великий святковий концерт за участі художніх колективів міста. З вісімнадцятої до дев'ятнадцятої години на Майдані Свободи концерт продовжиться виступами військового оркестру одинадцятого Берлінського гвардійського інженерного полку міста Бровари. О дев'ятнадцятій годині розпочнеться святковий концерт молодіжних гуртів та молодих естрадних виконавців міста. Завершиться свято святковим феєрверком о двадцять другій годині. До уваги платників податку на прибуток. Броварська О Д П І повідомляє, що відповідно Податкового кодексу України платники податку на прибуток разом з декларацією з податку на прибуток підприємств, затвердженою Міністерством фінансів України, з урахуванням змін і доповнень подають до органу Державної податкової служби перелік доходів та витрат платника податку в розрізі контрагентів платників єдиного податку, юридичних та фізичних осіб, додаток О К до декларації, до якого включаються операції, здійснені такими контрагентами. Телефони для довідок чотири одинадцять двадцять та шість двадцять два нулі. Шановні жителі міста Бровари та Броварського району, ПАТ «Укрінбанк» пропонує пенсіонерам розмістити заощадження на депозитний вклад «Довговічний капітал» зі сплатою сімнадцять з половиною відсотків річних у гривні на термін від шести місяців та отримати у подарунок платіжну картку і журнал «Українська інноваційна кухня». Також пропонує безкоштовне відкриття пенсійних та соціальних рахунків з нарахуванням п'ятнадцять відсотків річних за залишками на них коштів. Ми чекаємо на вас за адресами: місто Бровари, вулиця Гагаріна, двадцять шість, телефон п'ять сорок два тридцять сім з дев'ятої до вісімнадцятої години та за адресою місто Бровари, вулиця Енгельса, два, район заводу «Тормаш», телефон шість сорок двадцять з дев'ятої до вісімнадцятої години. Ліцензія ен бе у номер двадцять три від вісімнадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року.
Поступово наша передача підходить до завершення. За увагу дякують і говорять до побачення ті, хто для вас підготував і провів сьогоднішній випуск новин. Вдалого дня і плідного робочого тижня. Бажаємо вам гарного настрою, приємних зустрічей і тільки хороших новин у вашій оселі. До зустрічі у радіоефірі.